Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Запрошую всіх на чайок до такої пирога яблучного карамелізованого. Допомагає мені ось цей онцидіум, щоб було дуже гарно в кадрі. Сьогодні хочу вам показати моїх чахликів невмирущих. Якщо хто вже давно зі мною на каналі, цієї літа в мене було дуже-дуже багато мучнистого червеця. Я з ним боролась і, на жаль, деякі з моїх орхідей фаленопсисів, в основному фаленопсиси, стресонули, деякі поскидали листя. І, слава Богу, <laughs> я їх повідставляла, коріння в них гарне, а от самі вони порозпадались, може було дуже жарко і вони трошки запріли, не знаю, або вже третю обробку їм вже було важко. Ну, в общем, хочу показати, що з цього вийшло, із цих пеньків. У мене їх штук 30 виявилося. Багато, багато для такої колекції, дуже багато виходить. І зараз ми подивимося, що ж з ними вийшло, чи буде толк, чи не буде толку. А поки що підіть заваріть чайку і будемо роздивлятися моїх чахликів. Ось тут їх виставила, зробила собі трошки зону, де я можу знімати. І покажу, що сталося. Ось бачите, наприклад, ось так порозпадалися, повипадали, повністю запріли. І або ось так декілька листочків поскидали, або ось так. І спочатку хотіла все викинути, а потім подивилася коріння, наприклад, оце як тут поливається. Ну, тут уже трошки пропало, але є коріння. Або ось тут, наприклад, бо я зараз їх якраз поливаю. Бачите, яке гарне коріння. Ну, куди його, думаю, викидати? Або ось тут нема ніде нічого живого, а коріння шикарнюче. І ось, бачите, там пішла діточка. Зараз покажу ближче. Он зеленіє. Це в мене леопард, спот леопард.
Тут так само метелик темний Art Nouveau. Передивилася, ну гарне коріння. Ну куди його? Думаю, хай постоє. І ось, бачите, дало. А дало, чому я, ну, може, в когось в інших також пеньки дають діточок, але в мене якось вони пішли поголовно. Я їх виставила, ну, відставила, а потім мама там з України заказувала селітру для цього, для городу. І в неї там одна, ну, пішла в реанімашку, і вона нею полила, залишилося, там трохи полило, і вона якось стартонула, прям листя так добре. То були такі, як, знаєте, як тряпочки, а тут навіть так гарно набрали тургор. Мама каже, все одно вони стоять, ці пеньки. Попробуй. От попробуй. І я в серпні місяці, в кінці серпня місяця їх пролила селітрою. <laughs> Зараз мене тапками закидають. Не дай Боже, не дай Боже. Ну, не знаю, знаєте, от руки опустилися, я вже казала декілька разів, в мене таке літо було з цими іменно фаленопсисами, що хотілося їх відкрити вікно і викинути їх всіх подальше і забутися. Думаю, ну все одно, якби вже ділов натворили, будемо пробувати. І от я їх пролила. І я хочу вам сказати, в серпні місяці вони пішли, пішли, почали прокидатися. Ось, наприклад, дивіться, сама перша, яка вона вже велика. Тут, наприклад, пропала, запрів самий молодий листик. І от дала дві такі діточки. Тут ось також, бачите, повністю вона потихеньку, потихеньку пропадала і дала мені діточку. Тут так само прокидається і там аж внизу ще одну. Ну, якось вони стартують і стартують бистренько. От серпня у нас зараз за 2 місяці я їх двічі проливала селітрою. Через раз, виходить, от поки що я їх замочую. І ось такий результат. Може, кому підійде, може, це я собі якби напридумала. Просто ще сама розетка, вона в гарному стані була, і в неї резерв є. Ось дивіться, як вона, ну прямо ростуть не по дням, а по часам.
Тут ось дивіться, дві. Це в мене метелик Майя. Я дуже розстроїлась, коли в неї оце таке засохло і таке, знаєте, листя це стало. Але як стартують діточки. Тут у мене Монтрю Пелор. Ось дивіться, тут діточка і тут діточка. Тут взагалі це Сого Готріс метелик. Тут ось, по-перше, пішли, вона поскидала нижні листки, думаю, ну, верху теж толку не буде. І ось дивіться, дала три дітки, дві здорових і одна ось тут збоку. І пішли корінчики. Тут ось дві діточки. Ну, в общем, оце якби <laughs> такий мій експеримент. І я попроливала також один раз, поки що, і на слідуючій неділі хочу ще другий раз, попроливала всі інші фаленопсиси. Деякі почали давати квітоноси. І подивлюся, тому що, ну, як дати їм такого трошки, <laughs> ну, не знаю, чи це літра, це вітаміни, чи ні, ну такий, знаєте, старт, щоб у них був. Так що ось така <laughs> діла в мене з моїми пеньками. Не всі, не всі, але я хочу сказати, на даний момент, я не всіх їх тут виставила, на даний момент в мене 60-60% моїх всіх пеньків, вони дали діточок. І ось, наприклад, як ця, вона тільки-тільки дала. Так що я їх ще не викидаю до весни точно, вони будуть стояти. І подивлюся, що вони мені ще дадуть. Тут, в принципі, гарний перепад температури, також, може, це їм дає. В мене вже ж холодні ночі, вони в мене десь опускаються до 14 градусів, не більше. Зараз ми утеплили веранду, поставили ці рулети, то зараз температура не спускається. Якщо ви пам'ятаєте, раніше в мене вона була прохолодна веранда, особливо взимку. Це в неї було між 4 і до 10 градусів. Ну, днем, коли сонце, вона могла нагріватися до 20 градусів, але в основному дуже холодна була. А зараз в мене десь 14, 18, ну, скажімо так, 22, коли сонце. Оце отак.
Тому, я так думаю, їм також тут непогано, добре. Тут, он, бачите, аж з-під низу, хто зна звідки лізе, тут так само. Так що буду надіятися і дивлячись, як вони швиденько розвиваються, ну, якби оцей місяць, ці ось півтора місяця, бачите, цим подвоє, це майже самі перші, такі вже, знаєте, як то кажуть, після Нового року можна їх і відділяти, чого доброго. Ну, ось так. Який я пропорцію брала? У мене 5 літрів води відро, і в мене, зараз покажу, в якій тарі прийшла в мене селітра. Ось брат мені насипав отаку бутилку. І на 5 літрів в мене, виходить, половину цієї кришечки. Розвела і залила, вони постояли, ну, мінімум півгодини, а то й декілька годин. Як в основному частенько я буває, що я їх заливаю, потім їду на роботу, вертаюся через 3 часа і потім стараюсь їх злити. Інколи вони можуть в мене цілий день простояти. Ну, в общем, це такі діли. Так що не знаю, що з цього буде, але поки що стартовий результат мені сподобався. Ну, я б предпочла, щоб в мене не було ніяких капризів, ніяких стресів, щоб дівчата росли і радували, але, на жаль, так вийшло. Третій раз, коли я їх травила, я так думаю, що недостатньо була провітряна веранда, і вони просто позапрівали, і тому от ось так вийшло. Ну, знаєте, дуже-дуже рідко буває таке, щоб в колекції не було чахликів невмирущих, а деякі навіть відходили в орхоргай. На жаль, таке буває, але ось таке <laughs> масове в мене вперше. Щось я не так зробила. Поки що думаю, аналізую, роздивляюся, щоб більше червеця. Ну, хочу сказати, червеця, я на них позбулася. Ось такою ціною, але позбулася. Ну, ніхто не думав, що так залишиться. Ось такі новинки в мене. Будемо наблюдати, будемо дивитися, що буде, а поки що будемо ждати квітоноси. Тут я трошки, тут мої блочники висять, виставила. Ось там у мене, бачите, скоро буде епідендрум, <laughs> дорости в таку пимпочку і буде квітнути. Ну, в общем, трошки облагородила веранду.
Сюди принесла вже перші цимби, які на підході. Один навіть так на підході, що я й не замітила, що він відкрився. Ну, вже піде в листопад місяць. Деякі тільки-тільки. Тут ось, дивіться, який квітонос. І тут воно, дивіться, щоб вам видно було, буду потихеньку його піднімати, бо він в бок іде. А цей тут, це такий коричневий здорові квіти. О, ну і тут також трошки ще не повністю все обладнала, але доводю до ума. Ось такі новини на сьогодні. Дівчата в нас тут ще плавають. Ну, вони в цьому році і спати до пуття не будуть, бо в нас же ж тепер вона більш утепленіша. А їм, щоб вони пішли в спячку, вона, Каліпсо плаває, Жакелін загорає. Щоб вони пішли в спячку, не треба, щоб температура піднімалась більше 13 градусів на веранді, щоб було прохолода. Але, ну, нічого страшного. Ось так. Такі новини. Всім бажаю гарного дня. Всім пока-пока.